Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у книгу, яка, без перебільшення, змінила життя мільйонів «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Маємо тут уривки, відгуки відомих людей, передмову, ну і, звісно, ключові моменти з самої книги.
Так, вітаю. Наша мета сьогодні – це, власне, не просто переказати, а спробувати виокремити саму суть. Ті от фундаментальні ідеї про особисту ефективність, про стосунки між людьми, які Кові так майстерно виклав. Спробуємо зробити такий собі концентрований аналіз.
Чудово! Бо відгуки тут справді вражають. Лідери бізнесу Уоррен Бенніс, Том Пітерс, IBM, Black & Decker, але ж не тільки вони. Митці, політики, навіть астронавти.
Ага, і це дуже показово. Це говорить про універсальність принципів, про які він пише. Вони працюють у різних сферах. Ну і, звісно, самі тексти Кові, передмова, уривки про парадигми, про принципи, про підхід зсередини назовні. Це все допоможе нам зрозуміти його логіку.
Гаразд, тоді давайте почнемо з самого початку. Кові ж там робить таке цікаве розрізнення, коли аналізує літературу про успіх. Каже, що за останні десь 50 років фокус сильно змістився. Що він має на увазі?
Він говорить про перехід від того, що називає етикою характеру, до етики особистості. Перші десь 150 років американської історії, як він зазначає, література про успіх, вона концентрувалася на таких речах, як цілісність, смирення, вірність, мужність. Ну, знаєте, такі базові якості. Справедливість, терпіння – це те, що він називає характером, коренем.
Тобто фокус був на тому, ким людина є насправді, на внутрішньому світі.
Саме так. А потім десь після Першої світової акцент зміщується на етику особистості. Це вже про зовнішнє, про імідж, про техніки спілкування, як справити враження, позитивне мислення, оці от навички впливу.
Ага, тобто більше про те, як здаватися, а не як бути.
Ну, в певному сенсі так. Кові не каже, що ці навички зовсім не потрібні. Ні. Але він порівнює їх, знаєте, з верхівкою айсберга або з листям на дереві. Якщо немає міцного коріння, тобто характеру, то ці зовнішні техніки, вони або не працюють довгостроково, або, що гірше, стають маніпулятивними.
Цікаво. Тобто всі ці сучасні поради про швидкий успіх, лайфхаки – це воно і є прояв оцієї етики особистості, коли ми хочемо пластир наклеїти, а не лікувати причину.
Дуже влучно, саме так. Кові вважає, що це поверховий підхід. Можна отримати якийсь короткочасний результат, справити враження, але для справжньої ефективності, для довіри, для міцних стосунків потрібен характер, фундамент. Без нього все це, не працює на глибинному рівні.
Зрозуміло. І це, мабуть, підводить нас до іншої ключової ідеї Кові про силу парадигм.
Він же каже, що ми бачимо світ не таким, як він є, а такими, якими є ми самі, наче через якісь окуляри дивимось.
Абсолютно. Парадигма – це наша карта реальності, наші уявлення, наші припущення, наші інтерпретації. Це ті лінзи, крізь які ми сприймаємо абсолютно все. І тут, знаєте, ключовий момент усвідомити, що карта – це не територія, вона може бути неточною або взагалі хибною.
Як та відома ілюстрація, де хтось бачить молоду жінку, а хтось стару. І обидва праві, але бачать різне.
Точно, прекрасний приклад. І історія науки, власне, це історія зміни парадигм. Згадайте Коперника, перехід від Землі в центрі до Сонця в центрі. Це ж колосальна зміна бачення. Або Ейнштейн і теорія відносності, що змінила ньютонівське бачення світу.
Це на глобальному рівні. А як щодо особистого?
А от тут найцікавіше. Зміна наших особистих парадигм може так само революційно змінити наше життя, наші стосунки, нашу ефективність. Кові ж там розповідає цю історію про себе в метро.
А, так, пам'ятаю, де він роздратувався на дітей.
Так. Він їхав у вагоні, діти страшенно галасували, бігали, а батько сидів поруч і, ну, здавалося, ніяк не реагував. Кові вже почав дратуватися, думав, ну як так можна? І от він звернувся до батька, мовляв, чи не могли б ви заспокоїти дітей?
І що батько відповів?
А батько так, знаєте, підняв голову, наче отямившись, і тихо сказав: «О, так, мабуть, варто. Ми щойно з лікарні, де годину тому померла їхня мати».
Ох.
І Кові пише, що в цю мить його парадигма змінилася. Миттєво. Роздратування зникло і з'явилося глибоке співчуття, розуміння, бажання допомогти.
Це дуже сильно. Показує, наскільки наше сприйняття залежить від інформації, від нашої внутрішньої карти.
Саме так. І як часто ми реагуємо, базуючись на неповних даних, на власних припущеннях. Тому усвідомлення своїх парадигм – це перший крок. І це логічно веде нас до першої звички.
До «будь проактивним», мабуть, найвідоміша звичка.
Так, це фундамент. Суть у тому, що між тим, що з нами відбувається, стимул, і тим, як ми на це реагуємо, реакція, є простір. І в цьому просторі наша свобода вибору.
Тобто ми не просто автоматично реагуємо.
Реактивні люди так, вони керуються обставинами, погодою, настроєм інших. Їхня мова повна фраз типу «я мушу», «я нічого не можу зробити», «якби ж то він», вони залежні від зовнішнього.
А проактивні?
А проактивні люди розуміють, що вони мають вибір, вони керуються своїми цінностями, вони беруть відповідальність за свою реакцію. Кові каже, що вони носять свою погоду з собою.
Згадаємо Віктора Франкла. Навіть у концтаборі він зберіг свободу вибирати своє ставлення до обставин. Це і є проактивність.
І тут ще є концепція кола впливу і кола турбот.
Так, це дуже практичний інструмент. Коло турбот – це все, що нас хвилює, але на що ми вплинути не можемо або майже не можемо. Ну там, світова політика, економіка, погода, поведінка інших людей.
Ага. А коло впливу?
А коло впливу – це те, на що ми безпосередньо можемо впливати. Наші звички, наша освіта, наша робота, наші реакції, те, як ми ставимося до проблем.
І що? Проактивні люди фокусуються на колі впливу.
Саме так. Вони спрямовують свою енергію туди, де можуть щось змінити. І що цікаво, працюючи в колі впливу, вони його поступово розширюють. А реактивні люди застрягають у колі турбот, звинувачують зовнішні обставини, скаржаться, і їхнє коло впливу навпаки звужується.
Зрозуміло, навіть мова змінюється. Не «я мушу», а «я обираю».
Точно. Це не просто слова, це відображення парадигми, відповідальності чи її відсутності.
Добре. Отже, ми взяли відповідальність, проактивність. Куди тепер рухатись? Тут, мабуть, вступає в дію друга звичка – починати з думкою про мету.
Абсолютно. Принцип тут такий. Все створюється двічі. Спочатку ментально, в думках, це перше творіння, а потім фізично, друге творіння.
Як з будинком. Спочатку проект, креслення, потім вже будівництво.
Саме так. Або як бізнес-план перед запуском справи. Без чіткого бачення мети, без цього першого ментального творіння результат буде, ну, скажімо так, випадковим. Звичка 2 – це про особисте лідерство.
Лідерство, не менеджмент.
Кові тут чудово розрізняє. Уявіть собі групу людей, які прорубують собі шлях крізь джунглі. Менеджери, вони організовують процес, гострять мачете, складають графіки, впроваджують ефективніші техніки рубки.
Ефективність, так.
Так, ефективність. А лідер – це той, хто вилазить на найвище дерево, оглядається і кричить: «Гей, ми не в тих джунглях!»
Ха! А, <laughs> джи йому. Тихо там. Ми так добре просуваємося.
Точно. Розумієте, можна бути суперефективним менеджером, але якщо рухаєшся не в тому напрямку, то яка з того користь? Отже, звичка 2 – це про визначення правильних джунглів, про створення власного бачення, власної місії.
І як це зробити практично?
Він там говорить про особисту програмну заяву.
Так, це як особиста конституція. Документ, де сформульовані ваші найглибші цінності, принципи, ваше бачення життя.
Це потребує часу, роздумів, але це стає внутрішнім компасом для всіх рішень.
Звучить серйозно. Це ж треба сісти і добре подумати над своїм життям.
Безумовно, це не на один вечір робота. Але це інвестиція, яка потім окупиться сторицею. І от коли ми маємо цей компас, звичка 2, і взяли кермо в руки, звичка 1.
Тоді постає питання, а як керувати кораблем щодня? Як розставляти пріоритети? Це вже третя звичка, насамперед найважливіше. Кризи, дедлайни, невідкладні проблеми. Більшість людей проводить багато часу тут, гасячи пожежі.
Ну так, це знайомо.
Квадрант І – термінове, але неважливе. Оце пастка. Багато дзвінків, повідомлень, зустрічей, чужих прохань здаються терміновими, але насправді не наближають нас до наших цілей. Багато хто плутає його з квадрантом І.
А четвертий – це просто марнування часу. Нетермінове і неважливе.
Так, рутина, яка не приносить користі, відволікання. Але де ж ефективність? Де ключ?
Мабуть, у квадранті І. Важливе, але не термінове.
Точно. Це діяльність, яка спрямована на довгостроковий результат. Профілактика, побудова стосунків, планування, навчання, пошук нових можливостей, відпочинок, відновлення сил.
Але ж ці справи не кричать про себе. Вони нетермінові, їх легко відкласти.
Саме в цьому й річ. Робота в квадранті І вимагає проактивності, звичка 1, і чіткого розуміння своїх пріоритетів, звичка 2. Ефективні люди свідомо виділяють час на квадрант І. Вони розуміють, що це інвестиції, які зменшують кількість пожеж у квадранті І в майбутньому.
Тобто треба вміти казати «ні» справам з квадрантів і третього, і четвертого?
Абсолютно. Потрібно мати сміливість і чітке внутрішнє «так» своїм головним цілям, щоб могти сказати «ні» всьому іншому, що заважає. Кові пропонує планувати не по днях, а по тижнях, фокусуючись саме на ролях і цілях квадранту І.
Це потребує дисципліни, звісно. І в основі всього цього, як я розумію, лежить ще один принцип – баланс ППМ. Що це таке?
П – це продуктивність, бажаний результат, золоті яйця, якщо згадати байку, а ПМ – це продуктивні можливості. Тобто сам актив, ресурс, який ці результати створює, густка, яка несе ті золоті яйця.
Ага, тобто П – це те, що ми хочемо отримати, а ПМ – це те, що це виробляє.
Саме так. І ефективність – це баланс між цими двома. Потрібно дбати і про результат – П, і про ресурс – ПМ. Якщо гнатися тільки за золотими яйцями, не дбаючи про гуску.
То гуска врешті-решт помре, і яєць не буде.
Точно. І це стосується всього. Фізичні активи – інструмент. Треба не тільки використовувати – П, але й доглядати за ним – ПМ.
Фінанси. Не можна проїдати капітал ПМ заради швидкого доходу. П.
А як щодо людей? Наприклад, стосунків або власного здоров'я?
Оце найважливіше. У стосунках. Якщо тільки вимагати, критикувати, фокус на П, і не вкладати увага, розуміння, турбота, фокус на ПМ, стосунки руйнуються. На роботі, якщо витискати з людей максимум П, не дбаючи про їхній розвиток, мотивацію, відпочинок ПМ, вони вигорять.
Те саме і з нашим здоров'ям, енергією.
Абсолютно. Постійна праця без відновлення П виснажує наш ресурс ПМ. Тому турбота про гуску, чи то наше тіло, чи стосунки, чи навички – це класична діяльність з квадранту І, важлива, але не термінова.
Зрозуміло. І це логічно підводить до стосунків і спілкування. П'ята звичка – спочатку прагніть зрозуміти, потім бути зрозумілим. Чому це так важко?
А тому, що ми зазвичай слухаємо не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб відповісти. Готуємо свою репліку, поки інший ще говорить. Кові називає це автобіографічним слуханням.
Тобто ми все міряємо по собі, оцінюємо, радимо зі свого досвіду.
Так, оцінюємо, зондуємо, ставимо питання зі своєї позиції, радимо, інтерпретуємо, пояснюємо мотиви іншого, виходячи зі своїх, і все це заважає по-справжньому почути.
А що ж таке тоді емпатичне слухання?
Це слухання з єдиним наміром глибоко зрозуміти іншу людину. Її точку зору, її почуття, її систему цінностей, не оцінюючи, не перебиваючи своїми порадами. Кові тут використовує чудову метафору «психологічне повітря».
Психологічне повітря. Цікаво, що це.
Коли людина відчуває, що її по-справжньому почули і зрозуміли, вона ніби отримує ковток свіжого повітря. Задовольняється її базова потреба бути почутою. І тільки тоді, коли вона надихалася цим психологічним повітрям, вона стає відкритою до вашої точки зору, до співпраці, до вирішення проблеми.
Тобто спочатку діагностика, а потім лікування. Спочатку вислухати, а потім говорити.
Абсолютно. Це величезна інвестиція в ПМ стосунків. І щоб мати на це сили, на всі ці звички, на роботу в квадранті другому, потрібна сьома звичка, остання.
Гострити пилу. Назва така промовиста.
Так, це звичка самооновлення. Вона підтримує всі інші. Йдеться про збалансований розвиток у чотирьох вимірах – тілесному – вправи, харчування, сон, стрес-менеджмент, духовному – цінності, медитація, природа, мистецтво, те, що нас надихає, розумовому – читання, навчання, планування, письмо та соціально-емоційному – служіння, емпатія, синергія, турбота про стосунки.
Це знову про турботу про гуску. Інвестиція в себе.
Саме так. Гострення пили – це чистий квадрант другий, важливо, але не терміново, потребує проактивності. Кові каже, що щоденна увага до перших трьох вимірів – тіло, дух, розум – це щоденна приватна перемога. Вона дає енергію для публічних перемог.
Але ж чи реально приділяти увагу одразу всім чотирьом? Життя ж таке насичене.
Тут справа не в тому, щоб витрачати години щодня на кожну сферу, а в регулярності та балансі. Навіть невеликі, але постійні зусилля дають синергетичний ефект. Це запобігає вигоранню і створює таку собі висхідну спіраль розвитку. Вчимося, діємо, знову вчимося на вищому рівні.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо таку цілісну систему. Все починається зсередини, так?
Зміна парадигм, робота над характером.
Не зовнішні техніки.
Точно. Це етика характеру. Потім йдуть звички особистої перемоги. Проактивність – 1, бачення мети – 2, пріоритети – 3. Це фундамент.
А на цьому фундаменті вже будуються стосунки з іншими. Публічна перемога. Звички 4, 5, емпатичне слухання, яке ми обговорили, 6.
Так, а звичка 7 – гострити пилу, вона підтримує весь процес. І все це об'єднує принцип балансу ППМ та підхід зсередини назовні. Зміни починаються з нас.
Справді, дуже глибоко. Змушує задуматись над багатьма речами у власному житті.
Безумовно. І, можливо, на завершення варто поставити собі таке питання. А які неусвідомлені карти чи сценарії керують моїми щоденними реакціями? Ті, що я отримав від батьків, суспільства, власного досвіду. І який хоча б один маленький, але свідомий крок я можу зробити вже сьогодні, щоб почати діяти більше відповідно до власних цінностей, а не за старими шаблонами.
Дуже влучне питання для роздумів. Дякуємо, що були з нами сьогодні під час цього глибокого занурення в ідеї Стівена Кові. Сподіваємося, це було корисно та цікаво.
Дякую. На все добре.
До наступних зустрічей!